Слендермен – найзагадковіший персонаж, який має багато дивних та цікавих теорій навколо себе. Це вигаданий персонаж. Він високий та блідий. Він завжди стоїть нерухомо та переміщається за допомогою телепортації, поки жертва не бачить. десятого червня дві тисячі дев'ятого року один користувач форуму виклав в інтернет дві дивні фотографії. Одна з них з не менш дивним написом.
Ми не хотіли йти, не хотіли вбивати їх, але його вперте мовчання та витягнуті руки одночасно лякали та заспокоювали нас. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Фотограф невідомий, рахується загиблим. А друга вцілівша при пожежі міської бібліотеки Стірлінга. Дивне співпадіння. У той час зникли безвісті чотирнадцять дітей. Пожежа в бібліотеці трапилась тиждень по тому. Фотографії конфісковані як речові докази. Фотограф Мері Томас зникла безвісті.
Це призвело до великого ажіотажу. В мережі почало з'являтись все більше дивних фото. Вже після цього і були зроблені ігри та зняті фільми. Він викрадає самотніх людей та особливо підлітків, після чого вони безслідно зникають. За декілька днів до зустрічі з ним він починає снитись. Існує багато людей, які доводять, що вони дійсно бачили його вживу.